Мрієте бути командиром великої армії або керувати цілим суспільством, та це лише мрії, не проблема, адже є ІГРИ-СТРАТЕГІЇ. Привіт! Мене звуть Даринка Попко. ІГРИ-СТРАТЕГІЇ мої улюблені. Я гадаю, що після перегляду цього сюжету ви також їх полюбите. Стратегії – особливий жанр онлайн-ігор, який підійде любителям гарненько подумати. Якщо ви тактик, стратег, обожнюєте захист або усе ж одразу, сенс стратегічних ігор полягає в тому, щоб, наприклад, захистити свій замок чи управляти власною армією. І ще у цих іграх ви можете керувати не одним героєм, а одразу безліччю воїнів, солдатів або робітників. ІГРИ-СТРАТЕГІЇ допомагають людям, які вчаться на посади, розробляють такі навички, як придумання стратегії та думають, які наслідки можуть бути після тої чи іншої дії. А також ігри-стратегії розвивають логічне мислення. Ти думаєш, якою буде наступна дія. Сучасні стратегічні ігри по-своєму унікальні, а окрім логічного розвивають навіть аналітичне мислення, а в якому напрямку гравець буде розвиватися, залежить безпосередньо від типу стратегічних ігор. Вони бувають різні – покрокові, глобальні, містобудівні, у реальному часі, економічні або ж змішані. Деякі інститути провели дослідження і дійшли висновку, що люди, які грають у ігри-стратегії, виробляють в собі корисні якості. Отож, усе йде за списком. Ми вчимося логічно мислити, контролювати наші дії та планувати майбутнє. Найцікавіше, що ніяких вікових обмежень до ігор стратегій не існує. По-справжньому гарна гра допоможе розвинути бажання до того, щоб досягнути поставлених цілей у повсякденних правах. Ігри допомагають знизити рівень стресу, адже коли ти занурюєшся у віртуальну реальність, то так здається, ніби ти забуваєш про проблеми, які існують у реальному житті, та просто відпочиваєш. До речі, ось ще плюси цих ігор. Ви освоїте елементи управління ресурсами, адже більшість ігор стратегій включають ці навички. Ви управляєте грошима, сировинними матеріалами та навіть людськими ресурсами. І те, наскільки добре ви даєте собі раду, визначить ваш успіх.